Група ВВ Рок-бенд. Ми вважаємо, що ми концертний бенд. Нам потрібна, ну, є потреба зустрічатися з глядачем, постійно, постійно мати контакт, постійно обмінюватися думками. І так сталося, що наш тур, який був присвячений виходу нашого нового альбому «Чудовий світ», так і назвався тур, він був, ну, фактично перерваний цими драматичними подіями, які відбувалися в 2013 році. До кінця року ми закінчили тур, ну і якби і весь народ вийшов на Майдани, а потім от почалася оця військова воєнна історія. І як у багатьох концертів, як у багатьох, багатьох артистів, ну, така концертна діяльність тут в розумінні туру у нас була перервана, і це була серія таких благодійних концертів, зустрічі з солдатами, поїздки на схід і тому подібне. От, і цей тур, весняний тур, для нас особисто це є логічним, ідеологічним продовженням нашого туру, тому що, не дивлячись на всі ці події, які відбуваються на сьогоднішній день, ми впевнені, що світ чудовий. Цей меседж ми продовжуємо провадити в маси серед українців. Ми вважаємо, що правда переможе, що все прекрасно, що ми будемо жити в процвітаючій країні. От, і з весною ми поїдемо по тих містах, по яких ми тоді не встигли проїхати. І мало того, що будуть деякі міста, в яких ми ніколи не виступали. Просто ніколи. От я бачу 21 квітня це Умань, ми там ніколи не виступали. В Білій церкві ми ніколи не виступали. В інших містах, які є в програмі, нашій програмі, ми, ну, дуже, дуже рідко буваємо.